На Чернігівщині задля відпочинку на мальовничій Десні зібралися разом понад 200 учасників АТО з родинами. Цього року організатори влаштували для атовців справжнє свято екстремального відпочинку. До програми щорічного фестивалю, який є абсолютно безкоштовним, включили стрибки з мосту, військово-спортивну гру «Лазертаг», катання на човнах «Драгонбот», турнір з пляжного волейболу та футболу.
Ми бачимо, що цей захід дуже потребує, він потрібен бути. І мені хотілося б, щоб цей захід був такий, знаєте, як традиція. Мені, до речі, хочеться, щоб от бійці наші саме займалися спортом, бо вони там воюють, і хочеться, щоб вони тут, приходячи до нашої спортивної бази, свою енергію, яка вона є, уділяли спорту.
Учасники фестивалю у захваті від екстремального відпочинку.
Мне очень понравилось. Я думаю, в следующем году это повторится. Может, еще обещали, если людям понравится, два раза в год такие мероприятия проводить.
В цьому році начебто людям все сподобалось абсолютно, але все одно нам хотілося б в наступному році наповнити більше локацій. Катання за катером на водних лижах, можливо, ще щось.
Кульмінацією відпочинку стало вогняне фаєр-шоу за участі представників з різних куточків України. Ігор Березинський, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення.